Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття з пізнавального розвитку.
Дітки, до нас сьогодні на заняття завітали зайчики. Давайте їх порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Так, п'ять зайчиків. І давайте їх, будь ласка, нагодуємо. Вони дуже полюбляють морквинку. Одному зайчику, другому, третьому, четвертому та п'ятому. Добре. А скажіть, будь ласка, а грибочки вони полюбляють? Але ми все рівно їх теж нагодуємо. Одному зайчику, другому, третьому, четвертому та п'ятому. І ще нагодуємо наших зайчиків грушками. Одному, другому, третьому, четвертому та п'ятому. Молодці. А тепер давайте з вами порахуємо вперед і назад. Ще раз згадаємо. Один, два, три, чотири, п'ять. А тепер назад. П'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Давайте з вами порахуємо, скільки бананів. Один, два, три, чотири, п'ять. Правильно, п'ять бананів. А скільки у нас перців? Один, два, три, чотири, п'ять. Скільки у нас баклажанів? Один, два, три, чотири, п'ять. Молодці, дітки, у нас всіх овочів та фруктів 5 штук. Дітки, дякую вам за увагу. До побачення.